Мене звати Василь Пастух. Я лікар-ортопед-травматолог вищої категорії, кандидат медичних наук з початком бойових дій безпосередньо на лінії фронту. Допомагаємо з евакуацією та стабілізацією хворих одразу після поранень. Апарат зовнішньої фіксації є єдиним методом лікування відкритих пошкоджень кінцівок. Це зменшує інвалідність, дійсно рятує кінцівки нашим постраждалим. А страждають в нас не тільки дорослі, не тільки військові, ще й діти. Я прошу вас приєднатися до збору коштів на придбання апаратів зовнішньої фіксації. Фонд здоров'я українського народу дійсно робить важливу справу, рятуючи життя і знижуючи в майбутньому рівень інвалідності серед наших бійців, цивільних осіб та дітей. Разом до перемоги, бо медицина – це номер один після Збройних сил України, тому якщо донатите на Збройні сили, задонатьте на медицину. Слава Україні!